6 серпня самопроголошені діячі великого тенісу Ужгорода зібрали прес-конференцію задля того, щоб розказати громадськості, що хочуть забрати тенісні корти від власників та зробити їх народними. Іван Шуфрич, Ілля Гулянич, Ласло Качур та Олексій Кіндрат почали конференцію з того, що в Ужгороді буцімто незаконним шляхом збираються побудувати багатоповерхівку на ділянці біля «Спартаку», цільове призначення якої – 120-річні тенісні корти. Однак, як стало відомо журналістам, документально підтверджено, що цільове призначення цієї землі – будівництво та обслуговування інших будівель громадської забудови. Самі ж виступаючі свої слова не підтвердили жодним документом, а говорити можна навчити навіть папугу.
Були віддані в довгострокову оренду народному депутату Мошаку Сергію Миколайовичу, який зумів правдами, неправдами, як я вже сказав, махінаціями, приватизувати ці тенісні корти по вулиці Електрозаводській в місті Ужгороді і продав уже не тенісні корти, а земельну ділянку із тенісними кортами будівельній фірмі «Газда». Він уже впритул до тенісних кортів побудував чотирьохетажний жилий дом, хоча по проекту там мав будуватися готельно-розважальний комплекс якийсь.
Буквально останні документи, щоб вас довго не затримати. У мене вже папка, чесно вам скажу, сама товста папка із Федерації теніса, переписка із вищестоящими органами, починаючи від адміністрації президента, Верховної Ради, Генерального прокурора, і все на контролі, і все направляється у місцеві органи влади для вжиття заходів.
Діло в тому, що власником землі на «Спартаку» є Сергій Мошак з 96-го року. А на стадіоні «Авангард» ділянку під корти передано в довгострокову оренду спортивно-оздоровчого комплексу «Іпон», одним із співзасновників якого є Анатолій Перцев. За власні кошти меценатів вже зроблено корти, і всі бажаючі зможуть приходити, тренуватися та грати у цей елітний вид спорту. Вартість реконструкції – 80 тисяч доларів. При цьому від початку років незалежності корти на «Авангарді» знаходилися в критичному стані. Незрозумілим є те, що саме не подобається борцям за корти. А от на гострі запитання доповідачі так конкретної відповіді не дали. Не дізналися журналісти і про легітимність організації, яку представляв квартет кандидатів на чесність. Чи відомо їм, коли, ким і на якій підставі побудовано корти, що вже зробила їх організація для тенісу міста, та чому не запросили Анатолія Перцева на захід, якому було б що розказати журналістам.
Я не знаю, це треба організаторів спитати, чому. Ми його часто запрошуємо, але він щось ігнорує, в тому числі і Мошака ми запрошували.
А, ми запросили.
Ми його запрошуємо, він добре знає все. Ми його запрошуємо, лише він зайнятий у нас, він голова районної ради в Перечині, не забувайте. Так що у нього часу немає. У нього державні справи, як і в Мошака. Але це не суттєво.
Також відомо, що ніхто з цих людей ніколи не звертався особисто до пана Мошака. Невже ця людина така недоступна? Чому ж не спитати його особисто?
50 чоловік підписав.
Що останні роки, до 13-го року, поки не спливло це питання навколо «Спартака», навколо «Юності», інших дитячих спортивних школ, до цього часу ніхто це не піднімав, крім вас, який ви в юридичній формі фіксували і пробували це питання озвучити в різних мережах.
Значить,
Один агітативний документ, який вам кореспондент...
Значить, я вам, шкода, що папку ту переписку, значить, я вам покажу особисто, та й завтра прийдіть на виконком. Ну, чекайте. Ні, ну, по-перше, він...
Сядете за стіл.
Минуточку, Іван Іванович. Да, дійсно погано працювала федерація. Дійсно, ми черговий раз визнали незадовільну роботу обласної федерації тенісу, вже другий раз. Але разом з тим є у нас тренери, є дітки, які все-таки при тих поганих умовах і показують непогані результати.